Коротко новини за 17 жовтня. Вантажівка на блокпосту насмерть збила двох військових. Трагедія сталася 17 жовтня на Одещині неподалік села Сухий Лиман. Як встановили правоохоронці, водій вантажівки наїхав на двох військових, які знаходилися біля пересувного блокпоста. Один чоловік загинув на місці, другий у швидкій по дорозі в лікарню. Чоловікам було 34 та 36 років. Перевірили водія на стан алкогольного сп'яніння, він був тверезий. Правоохоронці встановлюють всі обставини події. Вночі російські окупанти завдали серію ударів безпілотниками по лісозаготівельному підприємству у прикордонному місті Новгород-Сіверський, що на Чернігівщині. Виникла пожежа у службових будівлях, пошкоджені та знищені вантажівки і інша виробнича техніка. Також Росія масово атакувала Кривий Ріг дронами. На території промислового підприємства спалахнула пожежа, яку рятувальники ліквідували. Пошкоджена енергетична інфраструктура, люди не постраждали. Загалом ворог випустив по Україні 70 ударних дронів, 35 з них знищили сили ППО. У Криму росіяни збили власний винищувач Су-30СМ. Трапилося це під час нічної атаки дронів. У винищувача загорілися обидва двигуни і екіпаж був змушений катапультуватися. Інцидент стався у північно-західній частині півострова. Ймовірно, під час відбиття атаки безпілотників російська протиповітряна оборона випадково влучила у власний літак. Наскільки сильно пошкоджений винищувач, наразі невідомо. Автівка збила чоловіка з дитиною на руках. Вчора ввечері на вулиці Хоткевича у Франківську 44-річна місцева жителька, керуючи автомобілем «Шкода Октавія», на нерегульованому переході здійснила наїзд на чоловіка, який переходив дорогу з двохрічною дитиною на руках. Дитину госпіталізували до обласної дитячої лікарні. Правоохоронці встановлюють всі обставини пригоди. У суботу, 18 жовтня, на Івано-Франківщині прогнозують хмарну з проясненнями погоду. Вночі без опадів, вдень помірний дощ, в горах з мокрим снігом. Температура повітря по області вночі від 3 до 8 градусів тепла, вдень від 10 до 15 градусів тепла. Більше новин читайте у нас на сайті pik.net.ua.